Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення, щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Одна з потреб кожної людини приємна потреба, партнерські відносини, рідні та близькі люди, коло друзів та знайомих, колеги та сусіди. Кому в більшій, кому в меншій мірі, це необхідно. Життя йде змінюється день за днем, коло стосунків зменшується чи росте, але завжди залишається з нами. Стосунки чоловіка і жінки, звичайно, теж базова, основна потреба, як біологічна, так і соціальна, і нарешті психологічна. Стосунки, крім почуттів та пристрасті, дають нам підсвідомі відчуття захищеності, тепла та безпеки. І якщо стосунки десь нас не влаштовують чи не вдаються, ми втрачаємо це відчуття. Ці невдачі роблять нас тривожними, заставляють хвилюватися ми тушитися в пошуку. Ми будуємо стосунки, як уміємо, як навчили тато та мама, як навчилися вже з власного досвіду, і кожен з нас, звичайно, розраховує на позитивний результат. Що потрібно, щоб людина зацікавила нас як потенційний партнер. Звичайно, це залежить від нас: комусь важлива харизма та чарівність, любов та пристрасть, хтось аналізує риси характеру, інший рахує соціальні та фінансові бонуси. Врешті має значення і те, яка мета. Герой курортного роману зазвичай має мало спільного з адресатом весільної клятви. І це не менше впливає на наш вибір. Так, вибір зроблено. А що робити, якщо хтось вже зробив такий самий вибір? Що робити, якщо людина, яку ми обираємо, не вільна чи вже не вільна? Боротися бо маю право на своє кохання? Чи скласти крила, бо це неправильно і аморально. Олена, так що ми є господарями свого життя, ми саме будуємо своє щастя? Ми володіємо своєю судьбою і тільки. но коли рядом з нами а, любимий чоловік, ми должны чувствовать при этом себя свободными в своих решениях и давать ему эту свободу, свободу мысли. Не имеется в виду сейчас супружеская измена, да, что вот мы свободные такие, у нас фрилав. Фрилав ⁇ это как раз болезнь. Все равно вы живете вместе, да, вы свободны, но вы как партнеры общаетесь. Да, то есть вы вместе решаете, что делать, для чего нам дан язык. Для того, чтобы разговаривать друг с другом. Когда клиенты приходят на семейную терапию, и я понимаю, что они просто чужие. Хотя рассказывают совершенно другое, что они информацию друг другу не передают. Они разговаривают один на японском, другой на китайском. И взагалі у каждой программе мы говорим про те, що люди взагалі розучилися розмовляти одне з одним. Так и у парі, у стосунках також вашу вчера. Да я встречала ситуации, когда муж допустим не хочет разговаривать. Жена пытается его При этом он, естественным образом, не пойдет и на терапию. Но даже если мы будем одностороннюю терапию вести, образ мужа у жены начнет меняться и муж тоже. И это действительно так. Практика показывает, что достаточно удачные были моменты. Можно любовную зависимость перевести в настоящую любовь. Не все потеряно. Які є гендерні особливості побудови своїх стосунків? Тобто є такий історичний стереотип, що а, чоловік він мисливець, так, жінка вона здобуч, як варіант. Чи наскільки працюють у сучасному світі ці стереотипи? Ну, наприклад, в нашому вже общем-то, взяли все в свої руки, да? бізнес-вумен з'явилися. В нас в кожному живе і мужчина, і жінка. Да? Ми в этом сенсі психологічному і точно. И иногда выходит мужчина, иногда женщина. Если я активная да, или агрессивная, то скорее всего это мои мужские качества проявляются. Но женщина действительно это хранительница очага. Она более мягкая, ласковая, нежная. Но это далеко не говорит о том, что мужчина таким не будет. Он тоже дает заботу женщине. В нашем мире, в общем-то. На 100% сказать, кто тут активнее, кто пассивнее, бывает по-разному. Бывают мужчины, которые, в общем-то, как-то под юбкой ходят. И женщина это устраивает. Потому что рядом с ним очень активная женщина. Я сама замужем, у меня двое детей. И я бы не хотела, чтобы на, его, на моего мужа кто-то претендовал. И все. Ну, я считаю, что нет. Если мужчина женат, он должен быть верен своей жене и он должен быть только с ней всегда. Но ну, если он ее, конечно, любит. Право имеет любая, это уже от мужчины зависит. Однозначно нет. И он не имеет права даже заглядываться на женщину с какими-то намерениями, если у него есть жена. Если человек хороший, обеспеченный семьянин, может обеспечить свою новую девушку всем, чем надо, думаю, не проблема. Мужчина всегда должен был, если он, допустим, даже с кем-то знакомится, то он должен... Оль, я жена. А я вважаю, що мужчина должен бути для своєї сім'ї. Ну, може бути, так. Ну, я така консервативна очень. На чужому горі ще со не построїш. Мені подобається мій колега. Сидимо навпроти в одному кабінеті. Я знаю, що в нього є дівчина 5 років, вони живуть разом. Не знаю, як до нього під'їхати і чи варто. Без підпису. Я бы здесь задала вопрос больше про то, первый ли раз создается такая ситуация в жизни этой девушки. Не было ли ситуации, что она заинтересовалась женатыми мужчинами в прошлом? Потому что у некоторых женщин им нужно обязательно отбить мужчину, им нужна соперница. Это складывается еще в детстве. Это комплекс электро, так называемый. Прототип йому комплексу, він просто более більш розпространенний, більше людей знає. Тобто, це з мамою. Можливо, невеличка порада матусям, як виховати свою доньку так, щоб саме свого часу вирішити назавжди цей комплекс Електри, щоб вона в такі хворобливі стосунки потім не попадала, будучи дорослою. Це можливо у дитячого віці. Річ йде про гіперконтроль, да, і в то дівчинка в этот момент. Она... маму э, как соперницу воспринимают, потому что папа самый лучший в мире мужчина, он единственный вообще-то мужчина. Девочка тянется к папе, и тут либо папа это обрывает, либо мама, может быть и другая ситуация того, что у нее такого в жизни не было ни разу и вот сейчас такое возникло. Они чувствовали одиночество это, они а про то, что на безрыбье и рак рыба. Я думаю, что э, стоит подождать. Стоит загадать себе вот это желание, очень сильно захотеть любви, захотеть отношений, семьи, а не завидовать другим да, и, или искать то, что здесь прям лежит да, на, на виду, вот, что бы и не взять. Плюс сотрудники, это же каждый день друг друга видеть. Служебные романы зачастую провальные полностью. Зачем разрушать отношения, которые длятся уже пять лет? Мы же не знаем в действительности, какие у них отношения. Может, она что-то больше видит наша героиня. Мм. Ещё очень важно отношение этого мужчины к ней. Як сказати чоловікові, що я від нього йду. У мене роман з іншим вже півроку, а чоловік ні сном, ні духом, і якось його й жаль. Лена. Ті діяти, э, потрібно, а, э, чим раніше, тим краще, тому що по повідомлення вже видно, що чоловік все вирішив для себе. как сказать мужу, нужно, скорее всего, объяснить, что в их семье счастья уже не будет, что он имеет право на счастье с другой женщиной, так же, как и она, то их отношения уже и жили себя, что, опять же, тут речь скорее про любовную зависимость, потому что в сообщении написано, что муж ни сном, ни духом ни о чем не знает. Да неправда это. Все равно мы чувствуем. Но как в любых зависимых отношениях, э, да, ладно, пройдет. Пройдет. Я ничего, я ничего не замечаю. Вот, э, даже мой объект любви, все, все нормально будет потом, когда-нибудь. Делает вид, что не замечает. Либо осознанно, либо бессознательно. Поэтому, если это уже длится полгода, То і, тут саме буде сказати зміни. і взагалі то оленовий вибір вже, як ми розуміємо, зроблено. І а, тобто це затягування часу, воно вже нічого не вирішить. Так. Треба розмовляти, вже знайти, знайти якісь слова. Розставання це завжди при тому болезнення для обох, для неї теж це буде болезненно, З ким б ми не розставалися. Я вагітна, батько дитини не мій чоловік. Іноді не можу втриматись, щоб це йому не сказати, він добрий, може зрозуміє і пробачить. Без підпису. Тут є два варіанти. Либо у цієї дівчинки був роман з двома, вона забеременіла, вийшла за одного з них. В такому випадку можна з мужем поговорити, можливо, він і поймет. А друга ситуація це супружеська зміна. По статистике. Опять же, супружеская измена мужчиной не прощается. Он может сказать о том, что да, прощаю, даже что-то там понимаю, но он будет постоянно об этом помнить, он забыть об этом не сможет. Он будет вспоминать это в ресторане, за просмотром телевизора, что-то всегда ему будет напоминать, это просто будет вводить его в агрессию, ну, в общем, в плохие эмоции однозначно. И что хорошего будет от этого? Девушка лишь освободит свою совесть. Никому ничего хорошего она этим не сделает. Это, конечно, ее право я права советовать не имею. Ну, из моего ответа думаю все ясно. Коли ми йдемо своїм шляхом, все складається легко, ніби весь цей світ йде нам на допомогу. Все складається саме собою, звичайно, за наші ініціативи. Якщо ситуація потребує жорсткої боротьби, це перша ознака того, що напевно цей шлях не наш. А ми чекаємо на ваші історії та питання за нашим милом. Життя як завжди ще простіше. Ми прощаємося.